Що ви оберете? Побудова чергового ЖК у вже густонаселеному районі Києва із поганою інфраструктурою чи збереження унікальної історичної спадщини?
Здавалося б, вибір очевидний, але не для Києва. А про те, як так трапилося і чому столиця перебуває на межі втрати археологічної пам'ятки, поговоримо у «Чесно про політику» з моєю колегою Аміною Лікар.
Привіт! Так, сьогодні будемо говорити про Китаївський археологічний комплекс, який розташований у Голосіївському районі Києва.
Розкажи, будь ласка, у чому цінність цієї пам'ятки?
Взагалі, це свого часу було давньоруське місто-фортеця розміром у понад 75 гектарів із княжим посадом, дорогами, в'їзною групою, сотнею метрів унікальних оборонних укріплень часів Київської Русі та кількома сотнями курганних поховань. Його розбудував ще князь Володимир, власне, для захисту столиці із півдня від кочівників. Його розбудовували разом із ще кількома містами, це, зокрема, Вишгород, Білгород, тобто Білогородка, та Василів, Васильків. У літописах саме ось ця місцевість, про яку я говорю, вона згадується як місто Пересічень. І саме Пересічень, він якраз став єдиним містом, яке сьогодні не поглинула міська забудова і зберігся у своєму первісному вигляді та як така пам'ятка археології. Крім цього, зберігся понад кілометр оборонних давньоруських укріплень Змієві вали.
І саме Змієві вали ж використовувалися в обороні Київщини у 2022 році від російських військ.
Так, фактично кожна з історичних спроб захопити Київ, вона супроводжувалася тим, що ворог зупинявся саме на цих ділянках. І у березні 2022 року це не стало виключенням. Тоді російські війська намагалися форсувати річку Ірпінь та Змієві вали поблизу Білогородки, проте без успіху. І тоді навіть сухопутні війська Збройних сил України опублікували окрему допис про те, що наче як предки повстали і історія повторилася. Повертаючись до самого Китаєва, враховуючи ось цю таку історичну тяглість та важливість цієї місцевості, в принципі, вона могла б стати хорошим майданчиком для створення відповідного парку чи археологічного музею. І насправді це досить поширені практики у Європі. Проте сьогодні ми перебуваємо у ситуації, коли саме ця ділянка може стати місцем майбутнього ЖК, тому що її сьогодні намагається збудувати KAN Development Ігоря Ніконова, колишнього заступника міського голови Віталія Кличка та підприємця.
Як так трапилося?
Історія боротьби за збереження Китаївського археологічного комплексу, вона насправді дуже довга і триває просто десятиліттями. Один з найбільш кричущих аспектів цієї історії – це те, що у листопаді, наприкінці листопада 2007 року, Київрада передала земельні ділянки в оренду приватному акціонерному товариству «Київська овочева фабрика» і фактично позбавила місто права користуватися цими земельними ділянками, але територія, на якій знаходиться археологічна спадщина, є державною власністю. Тож, по суті, Київрада і не мала права укладати жодних договорів та надавати ділянку в оренду, бо Китаївське городище та курганний могильник справді вже занесені до переліку пам'яток культурної спадщини національного значення. Ну і цього якраз таки стосується позови Офісу Генерального прокурора, які вимагали скасувати це рішення 2007 року.
Але ж терміни таки подовжили влітку 2024 року, якщо я не помиляюсь.
Так, на жаль, ми вчасно слідкували окремо за поіменним голосуванням. Тут треба додати трохи передісторії, що навесні 2024 року на порталі електронних петицій до Київської міської ради з'явилася, власне, петиція із вимогою припинити договори оренди одразу в кількох урочищах. Це Самбурки, Болгарське та, власне, Китаїв. Менш ніж за місяць петиція набрала 8692 голоси, здається, і вона стала однією з найпопулярніших. Проте Київська міська рада її відхилила. Увесь суспільний розголос, мітинги під КМДА, які відбувалися 4 липня якраз таки у ході пленарного засідання, не стали, вочевидь, для депутатів достатнім аргументом не ухвалювати це питання. І от якраз 4 липня було ухвалено рішення про подовження 3 договорів оренди. Крім цього, зараз тривають судові справи, власне, за позовами, які я згадувала раніше. Це дві судові справи, які стосуються двох земельних ділянок, одна розміром 21 гектар, інша розміром 4 гектари. І там суд затягує розгляд цієї справи тим, що призначає додаткові судові експертизи, які фактично не є такими потрібними. І прокурор, і ініціативна група «Захистимо Китаїв», вони регулярно повторюють, що у матеріалах вже достатньо документів, які свідчать про наявність пам'ятки археології саме на цих ділянках.
І як це просувається зараз?
Насправді не дуже добре, тому що наприкінці червня подовжили терміни проведення судової експертизи, а залученому судовому експерту дали змогу додатково шукати необхідні докази у вільному доступі. І тут мені б хотілося сказати, що це от ми з тобою вже окреслили як всі складові цієї історії, але теж ні. І в цій історії знову є оновлення. Зробимо тут крок назад до липня 2025 року. Тоді колишній міністр культури Микола Точицький повідомив про ухвалення Кабміном дуже важливої насправді постанови щодо зміни назви та адреси пам'ятки археології національного значення. Тобто, нарешті, найменування та місце знаходження Китаївського археологічного комплексу закріпилося на державному рівні, а сам Микола Точицький тоді це назвав кроком для посилення охорони об'єкта та запобігання ризикам несанкціонованої забудови. Звісно ж, абсолютно канонічною подією стало те, що забудовник вирішив поставити під сумнів цю документацію. Так з'явилася заява ТОВ «Альціон» до поліції Оболонського району Києва про начебто підробку археологами Інституту археології НАН України звіту від 2017 року про проведення дослідження ділянок в Китаєві. А цей звіт, він насправді став одним з основних документів, які, дали змогу та укласти цю, скажімо, постанову Кабміну. Наразі вже є чинне кримінальне провадження. Крім цього, Київська овочева фабрика – це орендар ділянок, якого я зазначала раніше. Він звернувся до адміністративного суду із позовом визнати протиправною та нечинною вже згадану постанову Кабміну, і засідання, власне, з цієї справи має відбутися 21 жовтня.
Скажи, чи правильно я розумію, що зараз є прагнення скасувати фактично основний документ, який виступає захистом цієї місцевості?
Який виступає захистом цієї місцевості і, відповідно, перешкоджає побудові ЖК. Тут цікаво те, що якщо з Київською овочевою фабрикою все плюс-мінус зрозуміло, та бо це орендар ділянок, то ТОВ «Альціон» у справі не фігурувало досить довго. І хто це? Це взагалі перший суборендар та інвестор ділянок. І що найцікавіше, археологічні дослідження, які ТОВ «Альціон» зараз ставить під сумнів, ось ці дослідження 2017 року, вони виконувались на замовлення самої компанії. І компанія теж оперувала цими дослідженнями та там у подальших своїх справах, в подальшій документації, тобто вона активно ними користувалася. До того ж, тут є зв'язки із іншими забудовами, відомими досить в Києві, тому що ТОВ «Альціон» входить до фінансово-промислової групи «Континіум». А як ми добре знаємо, до фінансово-промислової групи «Континіум» входить і забудовник Протасового Яру, тому що основний прибуток їм якраз приносить мережа АЗС ВОГ, і, відповідно, забудовник Протасового Яру теж там фіксується зараз.
Вау, який тісний київський світ.
На жаль.
Скажи, будь ласка, а що робити громаді з цим усім? І чому не можна просто взяти і викопати докази там наявності пам'яток археології там?
Можливо, викопати було б для забудовника найлегшим, найкращим і неймовірним сценарієм. Знаєш, просто все викопати, позбавитись будь-яких доказів і, в принципі, далі будувати ЖК. Але проведення масових розкопок саме на цій ділянці, та й, в принципі, на багатьох пам'ятках археології, воно не є можливим, бо тоді ми втрачаємо можливість для подальшого дослідження цих же місцевостей просто вже із новими підходами технологій, коли вони з'являться. Про це ми також спілкувалися з археологом Іваном Зоценко. Тоді він зазначив, цитую, «Сьогодні у цивілізованому світі не прийнято копати археологічні пам'ятки на 100%. Наприклад, через 40 років будуть інші технології, а ми, коли копаємо, руйнуємо, розбираємо культурний шар, вибираємо рухомі предмети археології і фіксуємо усе, що можливо». Тому, в принципі, це точно зараз не є сценарій, і зараз просто необхідно довести в рамках ось наявних судових експертиз, що справді на орендовані земельні ділянки накладається і там присутня пам'ятка археології, щоб уможливити та подальше, в принципі, її існування як такої. А що робити громаді, то це точно надавати розголос у цій справі і слідкувати. Але важливо слідкувати не лише у моменти якісь критичні, та там, коли подовжується договір оренди, або стається щось гучне і дуже погане, що ти вже не можеш ніяк повернути назад, а важливо постійно тримати руку на пульсі. Тому що, в принципі, на жаль, або на щастя, не знаю, дуже багато чого у Києві працює саме під тиском громадськості.
І як тільки збавляється увага, оце вже стає якраз можливістю маневру для забудовників, коли просто кияни там за цим не слідкують або випускаються зі свого фокусу.
Ну, а додатково про перебіг справи будемо інформувати ми, а більше про цінність Китаївського археологічного комплексу читайте на сайті Руху ЧЕСНО.
Так, підтримуйте, будь ласка, збереження історичної спадщини та зелених зон у Києві, щоб у Києві хотілося жити і щоб це можна було робити не лише серед бетонних споруд. З вами було «Чесно про політику» і до нових зустрічей.
Дякую за розмову.